Отримати теоретичні і практичні навички військової підготовки та домедичної і психологічної допомоги. З березня в Запоріжжі почав діяти Центр готовності цивільних. Це проєкт благодійного фонду Сергія Притули, метою якого є розвивати навички, необхідні під час війни. Заходи з підготовки не мають вікових обмежень. За цей час тренінги пройшли понад 1300 людей. Навчання безплатне, проте за бажання відвідувачі можуть задонатити фонду Сергія Притули. Ці кошти спрямують на допомогу нашим захисникам.
Навчаємо медицині, стрілецька справа. З вогником вони проводять для дітей багато психологічних, щоб вони не болталися по вулиці, психологічне для людей, для військових, для постраждалих від війни.
Це один з наймолодших центрів в великій родині ЦГЦ по всій Україні. У нас 87 центрів в 20 областях. Але запорізька команда показала дуже гарний результат. Близько 100 з копійками тренінгів, понад 1300 людей, які пройшли різноманітні курси навчання. Це дуже хороший темп.